Місце Москва. Тип будинку панельний, метраж три вісім к. Кімнати один, дизайн Зідесін, фото Діна Олександрова. Коротенько, на тридцять вісім квадратних метрах розмістили кухню, ванну кімнату і спальню, поєднано з вітальнею. Ставку зробили на просту базову обробку, яку доповнили незвичайними деталями, стінами з плитки в передпокої, скляними дверима в санвузол і дизайнерським декором. І це не все. Подробиця. Замовник – молода дівчина, яскрава, творча, енергійна, артистична, харизматична, працює в сфері моди власне. Такий же і інтер'єр вона хотіла отримати стильний із характером. Серед побажань були повноцінне спальне місце, місткий гардероб, зручний для життя простір, естетика затишний, світлий і трохи зухвалий інтер'єр, відповідний активному способу життя замовниці. Тому дизайнери зі студії Зідесін вирішили відобразити в проєкті її любов до Франції, Азії, вуличним кафе і стрітфуду, ну і в цілому до вуличної культури. Будинок типовий, популярної серії П сорок чотири. Планування ми залишили без змін, тільки демонтували повністю дверний отвір на кухню і відмовилися від дверей в кімнату, розповідає Вікторія Золіна. Всі системи зберігання розташували в коридорі, розвантаживши від високих меблів вітальню, кімнату функціонально поділили на вітальню і спальню, але без зонування меблями і перегородками. В обробці використовували переважно фарбу на стінах, і ламінат, і плитку на підлозі. Ми зробили клітку сполучною графічним елементом всіх приміщень. Так з'явилася гладка біла квадратна плитка в передпокої і ванній, обшарпана плитка на фартусі кухні, килим у вітальні з контрастним шашковим принтом і тумба облицьована рівною простий білою мозаїкою з темно-сірою затіркою. Розповідають дизайнери, головна особливість санвузла – це відкрита ванна, металевий каркас пофарбували в чорний колір, а саму ванну розписали чорними кривими лініями. Щоб домогтися візуальної легкості інтер'єру, автори проекту використовували кілька цікавих прийомів, наприклад, фасади шаф в передпокої закрили розсувними панельними шторами з піке, через них ввечері дуже красиво проникає світло, плюс вони виконують функцію розсувних перегородок, розділяючи кімнату і коридор при необхідності. Невелику бібліотеку господині розмістили на верхніх відкритих полицях гардеробних систем, щоб розбавити монохромність шаф і візуально розвантажити конструкцію. Залишили відкритими отвори в кімнати, а двері у ванну поставили з рельєфного скла, що додало повітря всій квартирі. Велике дзеркало над диваном теж покликане збільшити обсяг кімнати. Ми спеціально розвантажили верх, відмовилися від верхніх шаф кухні, використавши відкриті металеві рейкові полиці. Від полиць, стелажів і високих шаф в кімнаті особливу увагу приділили освітленню. Від технічного світла ми відмовилися.
Всі світильники працюють точково і кожен по-своєму. Різні тіні, інтенсивність і теплота. Я дуже люблю архітектуру світла. Вона створює ту саму необхідну атмосферу в кожному приміщенні з різними поверхнями, обробкою і текстилем, говорить Вікторія Золіна. В інтер'єрі велика кількість речей, які цікаво розглядати, неонова вивіска в коридорі і розписана самостійно графіті ванна допомогли створити атмосферу вуличної свободи і додали трохи зухвалості в інтер'єр. Кухню відмінно вписалася вінтажна ширма з тонких металевих прутів, при русі вона шелестить і нікого не залишає байдужим. Цікаво виглядають елементи футуризму, хромований світильник півсфера в поєднанні з плакатом Іван Тобелєве. Мій найулюбленіший предмет в інтер'єрі – це саморобна лавка у вітальні, виконана з фанери і самостійно облицьована мозаїкою. Вона ідеально вписалася в інтер'єр, розбавивши гладку однотонну стіну, і стала фішкою у вітальні, каже Вікторія Золіна. Це предмет з характером нейдельний, фактурний, але при цьому стильний і ненав'язливий. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, літледрене, плитка, керама маразі, підлогове покриття, плитка, аквіпе, ламінат, пер, меблі, консоль і табурет, ларедуюте фасади на системах зберігання, рулонні штори, ікеа, вішалка, дюбі, освітлення, світильники, тої неонова вивіска під замовлення, Неонтеч Лаб, металеві двері у ванну зі склом, Дор, лофт, декор, дзеркало, банська, вимикачі, беркер, сласіц кухня, оздоблення, плитка на фартусі, апаріці, шпалери, трендсеттер, фарба, літледрене, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, шафи, полиці і диван, все, ікеа, стіл, арчполе, табурет, зв'яза, ларедуюте стілець, еро. Освітлення, точкові світильники і торшер, ікеа, світильник півсфера, свет-світильник над столом, Юбі Декор, Соціеті шість, архітектурні листівки з фото Києва над столом, Аліна Козиріна, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, шпалери, бурастапетер, фарба, літледрене, підлогове покриття, плитка, аквіпе, меблі, дзеркало, цумінт, стелажі та металеві полиці, ларедуюте, освітлення, світильник, традітіон, санфаєнс, раковина, мелана, душовий гарнітур, броги, вітальня, спальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, ламінат, пер, в меблі, ліжко та диван ікеа, скляний стіл, ларедуюте журнальний та тумбочки, інтер'єри Махараджа, металевий стілець Нагасакі, Юбі, освітлення, підлоговий світильник і торшери, ікеа, світильник над ліжком, Вертіго, світильник у вітальні, Донолюкс, килим, Црате Баррел, вимикачі, Шнейдер, Елецельт, декор, панно над робочим столом, Вікторія Золіна, декор у всій квартирі, Зара Гоме, Мгоме, Ларедуюте, Артефакто, інтер'єри Махараджів, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.